Не хотілося сидіти на місці. Так про перші тижні повномасштабного вторгнення згадує депутатка обласної ради Інна Козачок. Тоді разом із колегами-однопартійцями оперативно організували волонтерський штаб, де збирали гуманітарну допомогу, якої в місті на той час фактично не було.
Нам привозили скільки гуманітарних вантажів, саме в наш партійний офіс. Це була допомога наших однопартійців із інших областей, яких в той час не бомбили. Область була дійсно окупована, привлікали всіх. Хотілося просто десь себе примінити для того, щоб не сидіти вдома і не думати про те, що йде війна.
Цю кількатонну вантажівку із гуманітарною допомогою для мешканців Сумщини у березні доправили із Хмельницької області. Після розвантаження речі відправили до Ромен, Недригайлова, Лебедина та Боромлі. Продукти та найнеобхідніші речі волонтерки самотужки розвозили по деокупованим селам.
Ну, от сьогодні тільки вийшли орки, а ми завтра вже поїхали.
Розмінування, да.
Ну, люди просили, люди плакали. Ну, самі розумієте, що таке стоять в окупації. Нам було за них страшно, обідно і хотілося от, в першу чергу допомогти їм.
Чимось допомогти.
І сіли, ну а що, поїдемо.
Гуманітарний штаб працював щоденно. Окрім продуктів, сумчанам і жителям області допомагали ліками, яких бракувало в аптеках, дитячим харчуванням. У партійному штабі щодня збирали речі та продукти для військових і добровольців.
Це такі ми робили, оце, е, пайки робили, хлопцям в Т Р О розвозили. Ну, це ліки у нас уже наостанок привозили, це ми е, виставляли, у нас Марина Нагорна виставляла теж на своєму каналі, щоб люди дивилися, кому що там потрібно.
Передавали гуманітарну допомогу обласним медичним закладам, зокрема і будинку дитини.
В такий час всі залишились самі, ніхто не знав, як діяти правильно і взагалі, чи будуть ці засоби гігієни. А дітки, вони ж маленькі, там їм дійсно потрібні були і вологі серветки, і там навіть е, паперові рушники, дитячі суміші.
Дитячі суміші.
І ми там з дівчатами скинулися, поїхали.
Потім було вирішено все-таки евакувати дітей у більш безпечну країну, і їх евакуювали в зовсім інший напрямок. Вночі, у комендантську годину ми об одинадцятій ночі їхали назад. І з Оксаною Михайлівною знову, місто, пам'ятаєте, яке було? Ну, отак от, отак ми їздили.
Волонтерські штаби партійці організували і в районах Сумщини. Роменчани згуртувалися ще у перші дні повномасштабної війни, згадує керівниця місцевого волонтерського штабу Олена Беркут. Починали із того, що готували нашим захисникам їжу, а продуктами допомагали місцеві аграрії.
І кормили кожного дня по сто сімдесят чоловік, сто вісімдесят, сто дев'яносто кожного дня мінялось, тому що й приїздили із інших країв хлопці. І тому наша задача була саме основне – це зараз накормити їх. І е, пироги пекли, вареники ліпили, е, тобто робили все. Все робили для того, щоб наших хлопців якомога трошки зігріти домашнім оцим уютом. Зорганізувалися всі, вчителі, Зорганізувалися лікарі, зорганізувались прості зовсім люди, які просто не працювали.
Під час окупації разом із волонтерами розвозили місцевим хліб та гуманітарну допомогу. До Великодня випікали бійцям паски, а діти збирали для військових кошти. Волонтерами тоді були усі.
Ці діти були такі е, молодці, вони працювали до самого вечора, з самого ранку стояли на блокпосту, зупиняли машини. Їм так хотілося допомогти е, нашим хлопцям для того, щоб вони скоріше принесли перемогу.
Основна робота, якою волонтери штабу займаються сьогодні, говорить депутатка, це допомога захисникам Сумщини, тим, які отримали поранення або знаходяться на передовій, а також підтримка внутрішньо переміщених осіб і родин військовополонених. Волонтерки говорять, допомагатимуть людям до самої перемоги. Новини С Т С.